Що б я хотів знати про Лесю Українку в дитинстві? Вона була набагато більше, ніж просто обличчя на двохсотгривневій купюрі. Приготуйтеся до кількох дивовижних фактів. По-перше, Леся написала свій перший вірш у вісім років і його опублікували. Вона боролася з туберкульозом майже все своє життя, але це ніколи не заважало їй писати чи боротися за справедливість. Леся розмовляла щонайменше дев'ятьма мовами. Так, дев'ятьма. Вона перекладала Шекспіра, вона перекладала Байрона, вона перекладала Гомера. Не дивлячись на хворобу, вона подорожувала по всій Європі, іноді для лікування, іноді, щоб зустрітися з іншими письменниками та активістами. Леся була феміністкою задовго до моди, пишучи про права жінок і свободу майже в усьому, що вона робила. І ось цікавий факт. Її справжнє ім'я було Лариса Косач. Псевдонім Українка означає «українська жінка». Наступного разу, коли ви побачите її на банкноті, пам'ятайте, вона була справжньою легендою.